Виготовляти декоративних котиків за допомогою фарби та каменю мали змогу діти Радивилівської громади. Докладніше у сюжеті.
В Радивилівському історичному музеї для дітей різного віку відбувся майстер-клас із розмальовування каменів, який організувала талановита місцева художниця Оксана Петровська. Для створення оригінальних штучних котиків з каменю потрібні були лише фарби помаранчева, біла та чорна, спеціальний маркер, пензлик, вода, камінці, одноразові мисочки, сухі серветки та хороший настрій.
Ну, захід сьогодні присвячений тому, що сьогодні такий осінній день, хочеться трошечки ще продовжити літо, а літо в нас де може відбуватися ще в тепло в душі, відвліктися, не думати за сумні події, особливо наші діти. Вони не повинні, не мали бачити те, що зараз відбувається.
Незважаючи на те, що діти для імітації котиків використовували одну й ту ж саму фарбу, завдяки творчому мисленню, великому бажанню та камінцям різної форми композиції вийшли різними і зовсім не схожими одна на одну. Під час зустрічі дітлахи також мали можливість посмакувати печивом. Важливо постійно для наших діток організовувати такі радісні події, аби вони трішки відволіклись від реалій війни.
Майстер-клас по камінці, тобто неживого робимо живе. Щоб кожен мав собі сувенір, особливо, дивіться, бачите, є мами, є з дітьми. Діти виростуть. Пізніше це, що залишиться на все життя. Саме більше цінніше, що наші відчуття на майбутнє. Тому ми так зробили такий майстер-клас. Ну, видно, правда, по руках.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.